Та що для вас незалежність, Володимире? От, в принципі, як феномен в контексті держави?
Мені поки що трудно це, важко це пояснювати, <clears throat> бо я не сформулював для себе, для себе тези, і все, що е, зараз я можу там сказати про незалежність, це лише там на мові емоцій. У мене немає поки що порівняння. От, але я от відчуваю дуже такі, дуже приємні і дуже, да, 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 дуже приємні і дуже яскраві емоції, які не відчував там, ну не знаю, мабуть, з дитинства.
Під, піднесення?
От, з якихось там, не знаю, з якихось там історій про рицарів, знаєте, ще щось, ще щось. Тобто це така, це дитяча емоція, тому що дитячі емоції, вони найбільш яскраві, тому що дитина лише пізнає світ. От, і у мене таке, я ж я вже про це казав, що ви цей вечір, мабуть, не дивились, але я казав, що зараз у нас є можливість, у мене є можливість, і я нею користуюсь, прожити ще одне нове життя.
Та, я бачив.
Тобто я прожив вже життя там як там радянська дитина, людина, яка виховувалась в Радянському Союзі. Зараз я проживаю, ну, у мене почалось нове життя людини, яка, ну, відстоює право на свою ідентичність, людини, яка відстоює свою країну. Тобто в моєму житті відбулася війна. В моєму житті відбулася держава, я, від, я відбувся в цій державі, я відбувся сам в собі, і звісно, що в мене з цього приводу тепер з'явилось свято. От, у нас поки що немає іншого свята, тобто у нас немає свята перемоги е, над Росією поки що. От, вважаю, що найближчим часом воно з'явиться. От, але оце от, на, о, от поки у нас немає свята перемоги над Росією, саме незалежність виконує, свято незалежності виконує а, цю, це завдання. Тобто ми святкуємо свою перемогу, я б сказав, над усім радянським, над минулим, над, над Радянським Союзом, над комунізмом. От все, от, ну, над всім цим брудом, який був. Отак от.
Дякую, Володимире. Я так зрозумів, що це тому, що зараз це свято, воно для вас, ну, не просто дата, а воно набуло якогось номіналу, воно набуло ваги, і воно певною мірою, якби попри всю свою метафізичну канву, воно матеріалізувалося для вас.
Ну так, так, звісно, так. Ну дивіться, я не виборював незалежність тридцять один рік тому. Я не виносив з Чорноволом прапор. Я не... Я, коротше, тридцять один рік тому, мені було скільки? тринадцять років, там я <clears throat> не розумів всього цього. Тому для мене це свято, ну, цього свята не було. Я не знав, що я святкую.
Угу.
І там тридцять років у нас була така політика країни, що у нас не було. От у вас був Данілов в Луганську, а у нас не було людини, яка б казала незалежність, що це.
Ну, це радше виняток. Це радше виняток.
<clears throat> Ну да. Я про це і кажу. А зараз у мене, у мене з'явилося це свято незалежності, тому що ми перемогли в березні, в травні, в квітні. І зараз перемагаємо оцю, оцю радянську комуністичну наволоч. По-іншому зараз і не скажеш.
От зараз ми, от тепер я виборов, от я півроку виборював право на незалежність, як я вважаю, і продовжую його виборювати, все, у мене з'явилося це свято. Тепер моє, це свято, воно, я його заслуговую. А тоді я його не заслуговував, тому що це було не моє свято, і, в принципі, ну, незалежність, незалежність. От така от історія.
Я думав, я сьогодні теж думав і вирішив, що це от незалежність сам, та, феномен, ну, це для мене, ну, просто буття, тобто це онтос.
Угу. Угу.
І ніяких інших форматів екзистенційних я не розглядаю. Тому це, це, знаєте, це про волю. Це про волю, це про гідність, це про, ну, про, про, про цілісність людини. Коли людина може ухвалювати зрілі рішення, нести за них відповідальність за ці рішення. І все це тільки в масштабах держави.
Угу.
Тобто це про те, що ми, ми, ми цивілізаційно зрілі, і це настільки круто. От, і я всіх вас зараз вітаю перед тим, як ми перейдемо до порядку денного з цим прекрасним святом. І ми за це стоїмо, ми це нікому вже не віддамо, тому що ну, той, хто спробував волі, він уже ніколи в житті в рабство не повернеться.
Мені цікаво тепер спитати у людей, які виборювали незалежність, як вони все проїбали. А, ні, це не претензія.
Ну, не всі.
Це не претензія.
Угу.
Це питання для того, щоб не зробити таку саму помилку. Я хотів би спитати людей, які тридцять один рок, рік тому а, були зрілими, були присутніми при підписанні Конституції, при виносі прапора. Я хочу спитати у людей, які в дві тисячі четвертому році отримали можливість будувати країну. Я хочу спитати у людей, які в чотирнадцятому році отримали можливість.
Слушно.
Я хочу спитати, як нам тепер це все не про, не про, не протерять, вибачте.
Ну, ну, зрозуміло, але потрібно, потрібно дослідити, проаналізувати, зробити висновки.
От.
І таких висновків дуже багато. Передусім, це висновок того, що потрібно все ж таки ставити державу понад свої амбіції, емоції і таке інше.
Мені здається, що тут питання принциповості дуже важливо. Бо <clears throat> дуже часто і дуже багато гідних людей, <clears throat> вибачте ще раз, свого часу здали країну саме тому, що не були до кінця принциповими.